Ранок у селі почався не з кави, а з метушні. Сьогодні було велике місцеве свято – День села. І дід Остап, бурмочучи щось собі під ніс про показуху для приїжджих, все ж таки вирішив причепуритись. Негоже сидіти в хаті, як кріт у норі. Він відкрив скрипучу шафу, де пахло нафталіном і минулим життям. Його рука потягнулась до парадно-вихідного. Це був темно-синій вовняний піджак, який Остап не вдягав, мабуть, ще з часів, коли ковбаса була по 2,20. «Ну що, старий, давай глянемо. Чи ти ще козак, чи ти вже мішок з кістками?» – хмикнув він, натягуючи річ. Остап підійшов до старого, вкритого плямами дзеркала у коридорі. Звідти на нього дивився сивий, трохи згорблений чоловік із втомленими очима. Піджак сидів мішкувато, плечі провисли. Він хотів уже зняти цей експонат, як раптом відчув, що у внутрішній кишені щось муляє, щось тверде і кутасте, що ховалось там роками. Остап засунув руку і витягнув маленький перев'язаний мотузкою предмет. Серце тьохнуло. Це був його старий кишеньковий фотоальбом і пошарпаний щоденник юності. Він думав, що загубив їх ще при переїзді 30 років тому. Руки тремтіли, коли він розв'язував мотузку. На першій сторінці альбому була вона, Марія. Очі сміялись, волосся розтріпане вітром. Остап провів пальцем по фотографії, наче міг торкнутися її тепла. Потім він відкрив щоденник. Сторінки пожовкли, чорнило вицвіло, але слова врізались в пам'ять, як свіжі шрами. Запис від 15 серпня 1990 року. «Я даю тобі цю обіцянку, Марічко. Я знайду тебе, що б не сталось, навіть якщо весь світ буде проти нас». Остапа накрило хвилею болю. Він згадав той день, коли все полетіло шкереберть. Згадав той нещасний обман. Його найкращий друг тоді сказав: «Забудь її, Остапе, вона вийшла заміж у місті, щаслива, вагітна, ти їй не потрібен». І Остап повірив, здався, відпустив, як боягуз. А друг, виявляється, просто хотів прибрати конкурента, хоч у самого з Марією теж нічого не вийшло.
Старий дурень, прошепотів він дзеркалу. Який же ти осел? Першим бажанням була втеча – заховати все назад, налити чарку, увімкнути телевізор і забути, втекти від спогадів, від сорому за свою слабкість. Але очі Марії з фотографії дивились з докором і надією. Остап різко закрив щоденник. У грудях десь під старим піджаком заворушилось давно забуте почуття – рішучість. «Досить киснути», – сказав він собі голосно. «Свято скасовується, точніше переноситься». Він схопив кепку, запхав альбом і щоденник назад у кишеню. Тепер вони гріли, а не муляли. Остап ще не знав, куди саме їхати, але знав одне – він повинен спробувати виконати обіцянку, навіть якщо запізнився на ціле життя. Автостанція зустріла Остапа гулом, як у розтривоженому вулику, і стійким запахом смажених пиріжків з капустою. Поїздка обіцяла бути, м'яко кажучи, веселою. Біля єдиної робочої каси зміїлася довжелезна черга. Люди стояли щільно, як шпроти в банці, нервово поглядаючи на годинник. Спека плавила асфальт і нерви. Раптом до віконця, нахабно розштовхуючи ліктями втомлених бабусь із клунками, попрямувала молода дама на височезних підборах. Вона йшла так впевнено, наче це був не провінційний вокзал, а червона доріжка. «Мені тільки спитати», – кинула вона через плече, ігноруючи обурений гул натовпу. Моментально спалахнула сварка. Хтось кричав про совість, хтось зітхав, але дама навіть оком не моргнула. Остап, поправивши кепку і примруживши око, не витримав. «Шановна!» – гукнув він на весь зал своїм командирським басом. «Ти куди преш? Ніби за останнім айфоном у Чорну п'ятницю. Тут люди стоять, а не манекени». Черга на секунду завмерла, а потім вибухнула реготом. Дама, почервонівши до коріння волосся, щось фиркнула, але мовчки стала в кінець хвоста. Остап підморгнув касирці. Справедливість є, за неї варто боротись, доцю. В автобусі теж не обійшлося без пригод. Трапився кумедний випадок. Тільки-но Остап вмостився біля вікна і задрімав під монотонне гудіння мотора, як над вухом пролунало грізне «Ваш квиток». У салон зайшов контроль.
Дід схопився, ляснув себе по кишенях – порожньо. Піджак, штани, кепка. Квитка не було. Його кинуло в жар. «Та я ж купував», – виправдовувався Остап, червоний як рак, вивертаючи кишені. «Ну ти подивись, тільки що в руках тримав. Нема квитка, платіть штраф або висаджуємо», – суворо відрізав контролер, дістаючи блокнот. І тут сусід Остапа, вусатий дядько, зняв свого капелюха, щоб витерти піт з чола. Звідти випурхнув зім'ятий папірець – квиток діда. Виявилось, коли автобус підскочив на ямі, квиток випав з рук напівсонного Остапа і якимсь дивом залетів сусідові на стрічку капелюха. Салон аплодував, а Остап віддихався, наче після марафону. Автобус виїхав за межі села. Пейзажі за вікном змінювались. І раптом погляд Остапа зачепився за стару напівзруйновану будівлю із іржавим парканом. Це був колишній дитсадок, тепер зарослий бур'яном. Серце боляче стислось. Пам'ять, наче стара кіноплівка, різко відмотала роки назад. Остап згадав свою молодість, коли працював пожежником. Той день він пам'ятав по секундах. Страшна пожежа. Вогонь ревів, як дикий звір, пожираючи дерев'яні перекриття даху. Гарячий подух полум'я обпікав обличчя навіть крізь захисну маску. Їдкий дим виїдав очі. Всі кричали, що всередині нікого немає, всіх евакуювали. Але Остап почув тихий плач. Десь там, у самому пеклі, була дитина. Всупереч інструкціям, він кинувся всередину. Палаюча балка впала за спиною, відрізаючи шлях назад. Він знайшов хлопчика під залізним ліжком, маленького, переляканого до смерті, з великими заплаканими очима. «Тримайся, козаче, не бійся!» – кричав він тоді, загортаючи малого у свою куртку. Це було справжнє спасіння. Він виніс малого на руках, сам чорний від сажі, кашляючи, але щасливий. Хлопчика одразу забрала швидка, і Остап більше ніколи його не бачив. Як склалась доля тієї дитини? Чи живий він? Спогад був таким яскравим, що Остап навіть відчув запах гару. Думки перервав сигнал телефону. Остап дістав свою стареньку невбивану Нокію і, набравшись сміливості, натиснув виклик на номер, який дивом знайшов у телефонному довіднику ще 10 років тому. Це був телефон Марії.
Гудки довгі, тягучі, як саме очікування. Серце калатало. Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Залиште повідомлення після звукового сигналу. Байдуже повідомив механічний голос. Остап спробував ще раз те саме. Тривога холодною змією заповзла в душу. А що, як він запізнився? Що, як її вже немає? Або вона змінила номер? Автобус мчав уперед, наближаючи його до невідомості, а за вікном згущувались важкі сірі хмари, обіцяючи неминучу грозу. Місто зустріло Остапа непривітно, наче чужинця, який прийшов без запрошення. Дощ, який ще годину тому лише погрожував, тепер лив як з відра, змиваючи пил і надії. Потрібна вулиця була на іншому березі ріки, що протікала через це місто. Але ось халепа, старий міст закрили на капітальний ремонт. Об'їзд – це зайві години, яких у нього не було. Серце підказувало, треба поспішати. Річка ревла і пінилась, як скажена. Починалась справжня буря. Паромна переправа вже не працювала, останній рейс пішов годину тому. Остап бігав берегом, поки не натрапив на похмурого човняра, що порався біля свого старого облупленого моторного човна. «Ви що? Я нікуди не попливу в таку погоду!» – гаркнув човняр, спльовуючи у воду. «Ти що, діду, жити набридло?» Миттєво спалахнула сварка. «Та мені треба, розумієш, треба!» – кричав Остап, зриваючи голос, перекрикуючи гуркіт грому. «Я заплачу, скільки скажеш». Він тицьнув човняру зім'яті купюри. Той подивився на гроші, потім на божевільні очі діда і чи то з жалю, чи то від жадібності махнув рукою. «Ну добре, сідай, але якщо потонемо, я не винен». Це була найдовша і найстрашніша переправа в житті Остапа. Хвилі кидали легкий човен, як тріску в бурхливому потоці. Остап вчепився в борти побілілими пальцями, і вони таки доплили до берега. Коли дно човна нарешті зашурхотіло об пісок на іншому березі, Остап ледве виповз на сушу. Ноги не тримали, вони були ватяні, серце калатало. Шалений стрес і вік далися взнаки, тиск підскочив. Він зробив кілька кроків по мокрому піску і похитнувся, хапаючись за холодний стовп. Світ почав кружляти. «Гей, батьку, вам погано?»
Його підхопили міцні надійні руки. Перед очима пливло, але Остап розгледів втомлене, але добре обличчя чоловіка в плащі, який якраз ішов вулицею, що була біля берега. Це був лікар, який повертався додому після зміни. Тільки не вмирати, чуєте? Не зараз. Ходімо, тут недалеко, я живу поруч, сказав незнайомець рішуче, не слухаючи слабких заперечень діда. Вдома у лікаря було тепло, сухо і пахло затишком, якого Остапу так бракувало. Його всадили в м'яке крісло, вкрили теплим картатим пледом. На столі з'явився простий, але такий бажаний натюрморт: свіжий запашний хліб, домашній сир і величезний розрізаний навпіл кавун, червона м'якоть якого іскрилась під теплим світлом лампи. «Їжте, це відновить цукор», – сказав лікар, наливаючи гарячий чай. Остап, трохи оговтавшись і зігрівшись, поліз у мокру кишеню за гаманцем. Він хотів віддячити своєму рятівнику, бо якби не він, лежати б йому там, на березі. «Ось, синку, візьми, скільки є. Це тобі нагорода за людяність, бо зараз таких мало». Лікар усміхнувся, м'яко відсторонив тремтячу руку старого і похитав головою. «Сховайте, батьку. Яка нагорода? Я клятву давав. Та й просто. Добро, воно як бумеранг, завжди повертається. Їжте кавун, він наш, херсонський, солодкий, як мед. Відпочивайте». Остап трохи задрімав у кріслі, зігрітий чаєм і добротою незнайомця. Його розбудив не стукіт власного серця, а звук. Через прочинене вікно з сусіднього будинку лунала тиха, до болю знайома мелодія. Це була та сама пісня, їхня пісня, та, під яку вони з Марією танцювали свій перший вальс у сільському клубі 40 років тому. Стара платівка, але голос співака пробив наскрізь. «Не може бути», – прошепотів Остап. Він забув про тиск, про втому, про те, що ще годину тому ледь не віддав Богу душу в тому човні. Він схопився на ноги, як молодий, і, не слухаючи заперечень лікаря, рвонув до дверей. Він вибіг на подвір'я. Дощ скінчився, залишивши по собі лише мокрий асфальт і запах озону. Остап підійшов до сусідніх дверей і, не вагаючись, натиснув на дзвінок.
Секунди тяглися, як години. Двері відчинились. На порозі стояла вона, літня жінка з сивиною у волоссі, але з тими ж добрими глибокими очима. Марія. Вона впустила тарілку, яку тримала в руках. Остапе? Її голос тремтів, як натягнута струна. Ти живий? Я обіцяв, Марічко, тільки й зміг вичавити він, ковтаючи клубок у горлі. Я знайшов тебе. Вони стояли, дивлячись одне на одного, наче в дзеркало минулого, бачачи там не старість, а ту саму юність, яку в них вкрали брехнею. Але тут стався справжній випадок, який перевернув усе з ніг на голову. До кімнати, витираючи руки рушником, зайшов той самий лікар, який врятував Остапа біля річки. Мамо, у нас гості? Чого ти плачеш? Стурбовано запитав він, підходячи до Марії. Остап завмер. Мамо? Знайомся, синку, крізь сльози усміхнулась Марія. Це Остап, чоловік, якого я чекала дуже давно. Лікар пильно подивився на Остапа, а потім його погляд впав на старий шрам на руці діда, слід від опіку. Чекайте, лікар зблід. Ви працювали пожежником у 80-х. Остап кивнув, не розуміючи, до чого це. Дитсадок, прошепотів лікар. Старий дитсадок на околиці. Пожежа. Ви винесли хлопчика. Ви віддали йому свою куртку. Остап дивився на чоловіка перед собою і раптом побачив у його очах ті самі перелякані оченята малого, якого він витягнув з вогню багато років тому. То це був ти? Тихо запитав Остап. Це був я. Лікар опустився на стілець, наче ноги його не тримали. Мама, Марія всиновила мене після тієї пожежі. Мої батьки загинули. Я все життя хотів знайти того, хто подарував мені друге життя. Тиша в кімнаті була густішою за мед. Доля, цей великий жартівник, закрутила такий сюжет, що жоден серіал не зрівняється. Остап врятував сина своєї коханої, навіть не знаючи про це. А через роки цей син врятував його самого на березі річки. Коло замкнулось. Остап повільно дістав із кишені піджака пошарпаний щоденник. Це тобі, Марічко. Він простягнув їй книжечку. Це мій подарунок. Тут усе. Всі думки, всі листи, які я не відправив. Тепер я знаю, чому мені треба було пройти через бурю і той нещасний човен.
Вони довго сиділи на кухні, їли той самий херсонський кавун, сміялись і плакали. Остап дивився на Марію, на її сина, тепер і його сина теж. І розумів, він найщасливіша людина у світі. «Ну що?» – сказав він, обіймаючи Марію за плечі. «Тепер точно ніяких втеч. Ми вдома». За вікном сонце заходило за обрій, а його промені ще відбивались в калюжах, обіцяючи, що далі буде тільки світло. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду дуже вдячний вам. Всього вам доброго, до зустрічі!